До нашого етеру нашого шановного гостя Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, наші вітання. Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Юрію, ось та інформація, що тепер, ймовірно, іранський шахед не буде гудіти як мопед. Наскільки це небезпечно для нас і наскільки це небезпечно для нашої інфраструктури?
Знаєте, <clears throat> робити якусь трагедію з цього ніхто не буде, звичайно. Це звичайна ціль, яку будуть знищувати, як це роблять щодня наші захисники, тому що, відповідно, різні типи повітряних цілей перебувають в українському небі, ракети дозвукові, надзвукові, дрони камікадзе теж різних типів, починаючи з ланцетів, ну, і закінчуючи тими ж самими шахедами, махаджерами. Тому це буде теж ціль, можливо, так, звуку не буде, буде інша швидкість, ну, але ж ми, ми теж удосконалюємося, ми теж розуміємо і вивчаємо ті нові виклики та загрози, отримуємо якісь новіші зразки західної техніки, західного озброєння і будемо знищувати. Питання в тому, що яка кількість буде цих Б П Л А. Кожен тип Б П Л А – це не просто, що він новий, так, має якісь покращені тактико-технічні характеристики, а це додаткова кількість для окупанта, для атак нашої держави. Саме тому, саме тому і ми, в свою чергу, українська держава, маю на увазі загалом, сили оборони, оборонно-промисловий комплекс нас, наш робить теж кроки для того, щоб мати свою базу безпілотної авіації, ударних Б П Л А. Ви знаєте, що є певні успіхи вже у цій роботі. Як то кажуть, клин клином вишибають. Ми будемо теж робити все для того, аби у українські Б П Л А, ну і не тільки українські, давайте говорити прямо, що і Захід нам теж надавав безпілотні системи, комплекси, які можуть вражати ворога. Ну, будуть вони робити, безумовно, будуть удосконалювати уже ті шахеди, що застосовують, і вже це роблять, це шахед сто тридцять шість, сто тридцять один, які вони начебто адаптували виробництво на території держави-окупанта Росії. Там вже і покриття цих шахедів змінюється, якісь там, можливо, фарбу нову в Сколково придумали, щоб покривати і так. Ну, можливо, зменшується шум і тих двигунів, які які, власне, встановлені в шахедах. Тобто малопомітність забезпечує більшу ефективність. Зрозуміло, що якщо ти не бачиш ціль, ну, ти її менше шансів її знищити.
Техніка протягом війни, особливо такої, як в Україні, буде постійно модернізуватись, постійно оновлюватись, і це, зрештою, відбувалось і з чотирнадцятого року. Ви пам'ятаєте, як наші оборонці на лінії розмежування Донецької, Луганської областей, скільки там нових гаджетів понавигадували, так само, як і ті ж самі скиди з квадрокоптерів. Це теж все було протягом війни зроблено.
Пане Юрію, раніше у секретному документі, який Київ передав країнам Великої Сімки, про це писало видання The Guardian, писало наступне, що дрони іранські, які використовує ворог, вони із запчастин, які постачаються із Європи, тобто європейські запчастини. Це ось, пов'язуючи з попередньою новиною, завдяки європейським частинам Росія змогла вдосконалити дрони. Чи тут про щось інше? Чи відома вам ця інформація?
Тут хто займається цим питанням напряму, вузько направлені фахівці, от вони мають це прокоментувати, щоб ми тут не гадали з вами, як то кажуть, на кавовій гущі.
Угу.
Тут треба розуміти, що запчастини у них є і європейські, і в ракетах в тому числі, крилатих, і американські. Там доволі багатий широкий спектр запчастин, підсанкційних, до речі. І тому вже і є перші результати, власне, того, що Україна надала нашим партнерам усю доказову базу, показала: оце ваше, оце ваше, а оце ваше. Будь ласка, робіть щось, тому що ну, так далі тривати не може, тому що Росія отримує через треті країни, отримує через різні такі схеми чи шляхом контрабанди ту і ту продукцію, яка є підсанкційною, яка є е, джерелом для створення вбив, вбивчих е, знарядь, тобто ракет, дронів, літаків, гелікоптерів і так далі. Це все технології західних країн. От е, що вони там саме використовують для модернізації, я б не сказав, що Росія там може з шахеда зробити якусь там значну модернізацію. Вони, зрештою, мають і свої розробки ударних Б П Л А, ті ж самі ланцети, ті ж самі куби, це теж Б П Л А «Камікадзе», які нещодавно було теж в Дніпропетровській області збито, дві такі одиниці. І видно, що Росія от може і сама виготовляти зрештою, але разом з тим без західних деталей вони обійтись не можуть. Унікального виробництва у них немає.
Пане Юрію, ви праві в тому, що номенклатура і у росіян велика, і плюс шахеди, і все це летить на територію України. Тому давайте зазначимо, якою була активність ворожої тактичної авіації цієї ночі і цього ранку, і які регіони постраждали і були в зоні ризику.
Ну, сьогодні, якщо так можна умовно сказати, тиха ніч, не, звичайно, що не тиха вона на лінії фронту, там, де точаться запеклі бої на землі, де наші захисники мужньо е, ведуть і оборонні наступальні дії. Тут е, там тиші немає ніколи, там дійсно гаряче. От то, що те, що дійсно в повітрі відбувалося сьогодні, було більш-менш спокійно, там було кілька Б П Л А, можливо, так, і, можливо, ракети авіаційні, які такі як Х тридцять один, Х п'ятдесят дев'ять, можливо, застосовувались пізніше. Ну, не, не будемо по одній ракеті кожен раз повідомляти, що ворог запустив. Вони роблять це постійно, запускають як ракети авіаційні, так і каби, керовані авіабомби. Ну, так само може бути застосування ударних Б П Л А типу «Ланцет», можливо, навіть поодинокі шахеди можуть з'являтися. Вже буде узагальнена інформація, будемо її, зрештою, за якийсь там відріз відтинок часу вже подавати. А так, більш-менш бойова, бойової роботи в Україні не було цієї, цієї ночі, і маємо ось.
Пане,
Але разом з тим тактична авіація працює. Зараз ракетна небезпека, ви бачите, в північних областях, Харківщина, і це пов'язано з застосуванням, можливо, балістики або активності тактичної авіації на цьому напрямку.
пане Юрію, вчора двічі взлітали міги. Це попередження про те, що можливий обстріл балістикою?
Ну, Міги – це літак, так, який є носій Х сорок сім «Кінжал», це аеробалістична ракета, є балістична, це аеро, тобто повітряного базування.
Угу.
Ну, які хочеш, можуть бути сигнали. Міги літали щодня, десь півроку тому, пам'ятаєте, тривоги від мігів фактично були кожну годину в Україні, тому сказати, що, що це там підготовка чи ні, ну, важко, вони можуть проводити просто планові польоти, льотчикам потрібно літати, навіть рашистам, їм потрібно підтримувати навички льотні, пілотування, ну і відповідно тренуватися. Ну, можливо, і підготовка. Тут е, зараз важко сказати, як є міг в повітрі, оголошується тривога, летить кінжал надзвичайно швидко, лічені хвилини він після пуску в Україні і може досягати будь-яку точку нашої держави. Тому небезпека серйозна від цих ракет.
Пане Юрію, наостанок не можемо вас не запитати про топовішу тему, так, це еф шістнадцять, бо розуміємо, що все те, що летить на територію України, ми могли б збивати за допомогою багатоцільових винищувачів. Маємо інформацію з Нідерландів, які назвали терміни передачі еф шістнадцять в Україну, кажуть, що це станеться лише в наступному році, дві тисячі двадцять четвертому, хоча міністр Умєров сподівається, що незабаром прийдуть ось, власне, ці багатоцільові винищувачі, і ми досягнемо прогресу. Знаємо, що зараз наші воїни, пілоти проходять підготовку. Поясніть нам, які зараз етапи в навчанні і яка оновлена інформація, можливо, звідки ми швидше отримаємо еф шістнадцять.
Ну, цю інформацію вам ніхто не буде оприлюднювати, ні я, ні посадовці. Ну, посадовці, можливо, будуть, коли не прийде час. Тому що партнери дуже чутливо ставляться до оприлюднення цієї інформації, і ми розуміємо, наскільки важливо сьогодні не давати ворогу цю ж таки чутливу інформацію, яку вони аналізують і розуміють, які ризики, загрози для них будуть в майбутньому. Тому от ви показуєте так кадри, відео щойно опубліковане нами, так, на наших офіційних джерелах. Ем, пілоти проходять домашнє завдання. Ті, що поїхали, власне, в країни, де перенавчаються на еф шістнадцять, це та група, а решта пілотів мають можливість сьогодні завдяки, от, власне, віртуальній реальності авіасимуляторам робити, власне, домашню роботу, окрім англійської мови, окрім авіаційної термінології англійської мови, вони можуть адаптуватися вже до еф шістнадцять з допомогою цих таких авіаційних симуляторів, які дозволяють от, віртуальні окуляри, це трошки відео зараз не, не дуже доброї якості, бо це через три де знято камерою, але повірте, я сам спробував полетіти, дуже все реалістично, карти, карти реальної України, окупованої території, можливо, і інші карти там загружені пілотам, тому вони можуть власне, уже робити ту домашню підготовку в Україні, і це пришвидшить їх навчання за кордоном, зрозуміло, вже будуть знати. Тим більше, з різних авіабригад в різних куточках України вони можуть летіти в цій ж самій програмі віртуальній в складі пари, ланки ескадрилі. Це допоможе їм вже розуміти, як це все працює, і це, ну, такий теж крок вимушений, який ми сьогодні робимо, і пілоти дуже раді, що мають таку можливість. Що стосується тих, що навчаються, так, хочеться якомога швидше. Хочеться, ну, є певні процеси, які ми не можемо пришвидшити. Тут, тут йде мова але не лише про пілотів, але про авіаційних інженерів, про логістику, яка нас теж чекає. Тому е, слідкуємо за офіційним повідомленням української влади чи наших партнерів, які знають, коли, де, що і як повідомити е, суспільству.